Привіт, друзі! Я починаю грати на гітарі. Мені поки що Дід Мороз приніс тільки таку, так що давайте я вам покажу, що я вмію. Я вмію грати Happy Birthday. Так, і друге, я вмію грати Щедрик. Ну, я ще його не повністю вмію грати і сильно не вчив, так що якщо погано, то вибачте. Ну, поки що тільки так. Ну, я буду ще старатися вчити. Ну, добре, друзі, всім пока.